Усім, усім розкажи, що в старому хліві Діва Марія породила Сина Божого, що весь світ спасе.
Так місцеві колективи представили глядачам старовинну українську традицію – вертеп у своїй інтерпретації. Фестиваль лялькових вертепів провели в обласному театрі ляльок.
Насправді у Рівненському театрі ляльок е, такий фестиваль відбувається вперше. Е, Він навіть ще не має назви. Принциповим моментом є наявність, власне, ляльки. В традиційному різдвяному вертепі часто використовують шопку або іноді деякі майстри тіньові фігурки або пальцеві ляльки і розігрують, власне, історію про народження Ісуса Христа.
Першим на сцену театру вийшов гурт поліського співу «Ранкова роса». Історію народження Ісуса Христа представили традиційними колядками Рівненщини та театралізованим ляльковим вертепом. Дерев'яні фігурки героїв історії керівники гурту створювали власноруч.
Пісенний матеріал виключно на наших рівненських колядках. Так само ляльки робилися дуже довго. Ну, ми готувалися до цієї події теж більше до трьох років. Поки творили той вертеп, самі там робили саму цю атрибутику, поки ляльки переглядали тисячу варіантів, як того Ірода зробити, щоб він був якийсь і страшний, і цікавий.
шістнадцятирічна Юлія Кучерук вже одинадцять років співає у гурті «Ранкова роса». Розповідає, що з вертепом доводилось виступати багато разів. За цей час гуртківці вивчили майже півсотні старовинних колядок Рівненщини.
Десь до сорока, певно, що знаю. На Різдво приходять родичі, просять заколядувати якихось незвичайних колядок, які вони ще не чули. Тому що ці колядки, ну справді, їх мало де почуєш зараз. Це справді ось така рідкість на наш час.
Багато дітей йде до нас, і слава Богу, і дякуємо на сьогоднішній день нашим Збройним силам України, бо сьогодні ранок був тривожний, і всі батьки нам телефон червоний, що робимо, чи відміняється, чи не відміняється. Діти готувались.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.